5 червня з нагоди Міжнародного дня захисту дітей рятувальники Головного управління ДСНС області долучилися до проведення заходу «День професій», який відбувся на території університету короля Данила. Цього дня на території даного закладу освіти було чимало цікавих локацій, де представники різних служб та відомств намагалися створити справжнє свято для дітей.
Цьогорічне свято День професій 24, воно є досить актуальним, тому що це є приурочено День захисту дітей, і в нас кожного року ці локації постійно діюча, вона є кожного року, і кожного року вона збільшується. Представлені різні локації, їх є 37, оновлені 10, більше переважають локації такі охоронні, там, криміналістичні лабораторії, поліція, ну, розуміємо, що сьогоднішній час, але і є такі розважальні, де візажисти, там, перукарі, науковці і так далі. Дуже-дуже багато. Архітектори, банкіри, фінансисти, дуже-дуже-дуже багато різних локацій. Діти цікавляться, яка процедура проходить, вона є незмінною, як було того року, то що збільшується так звана їхня умовна трудова книжка. Дитинка підходить до локації, проводить ті заняття, які треба від відповідної локації, її б'ють умовну печатку, і вона збирає ці печатки по всіх локаціях, які є. Потім приходить в імпровізований магазин і міняє трудову книжку з відповідними відмітками на відповідні подарунки, тобто їх купляє. Ми їх навчаємо так званої фінансової грамотності, і дисципліни, і самодисципліни.
Рятувальники розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, також про виклики, на які доводиться виїжджати вогнеборцям, де вони рятують людське життя та майно від пожеж та інших небезпечних ситуацій. Діти із захопленням слухали розповіді рятувальників про їхню роботу, розглядали пожежно-рятувальне спорядження, що використовується під час ліквідації пожеж та проведення рятувальних робіт. Психологи ДСНС знайомились з маленькими відвідувачами заходу через арт-терапію та водночас надавали рекомендації щодо стабілізації психоемоційного стану та напруги дітей і дорослих в різних надзвичайних ситуаціях та під час повітряних тривог. Всі бажаючі стати в майбутньому частиною професійної спільноти ДСНС дізнались багато інформації про героїчну роботу рятувальників.